Вітаю вас, мої друзі! Діти, а чи знаєте ви, що з приходом весни до рідної землі повертаються птахи, які зимували в теплих краях? Відгадайте, будь ласка, загадку про дуже гарного птаха. Довгоногий, чорно-білий, у гніздо на хаті сів. Довгим дзьобом знай туркоче, ніби щось сказати хоче. Де ж це ти був? Далеко, далеко. А як тебе звуть? Так, це лелека. Хтось з вас коли-небудь бачив цього птаха? А чи бачив хтось із вас, де лелеки будують гніздо? Де розміщується їхнє гніздо? Послухайте, будь ласка, вірша Павличка «Мрія». Як виросту, збудую хату, на хаті колесо приб'ю, а там я поселю крилату, лелечу, клекітну сім'ю. Нехай розводиться, гніздиться по всіх деревах і хатах. Нехай мені щоночі сниться, що я літаю, наче птах. Що хоче зробити хлопчик? Хлопчик хоче збудувати хату. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, чи можна руйнувати гнізда птахів? Звичайно, ні. Руйнувати гнізда птахів не можна. Послухайте, будь ласка, розповідь про лелек. Лелече гніздо прикрашає оселю. Люди дуже люблять цих птахів. Якщо хтось зруйнує лелече гніздо, то накличе лихо, біду. Лелеки дуже дбайливі батьки. Вони доглядають за своїми дітками, привчають малих до праці. Малі лелеченята, як трішки підростуть, летять з дорослими лелеками шукати собі їжу. Запам'ятайте, діти, лелеки живуть сім'ями і дуже люблять свою домівку, той край, де народилися. Лелеки приносять людям щастя, спокій, а тому люди їх люблять і оберігають. Це дуже хороші, працьовиті птахи.
Якого в них кольору пір'я? Який у них дзьоб? Які у пташки ноги? Як називаються їхні дітки? Тож, дітки, пам'ятайте, що птахів треба оберігати, і тоді вони порадують нас своїми піснями. Молодці, малята! До нової зустрічі!